В розмові із дитиною сьогодні почула страшну правду про життя. Маленьке серце забажало скоріше, щоб закінчилась війна, щоб вільно зміг ходити в школу і з друзями ганяти по двору, дивитись в мирне небо вгору, а не сидіти вдома в коридорі на полу. Сучасні діти зовсім без дитинства, яке ще встигли пережити ми. Вони дорослі, хоч маленькі зовні. Сучасні діти страшної війни. Вони вже не побачать те дитинство. Зі страхом і сприйматимуть салют. Страшним також і стало материнство. А деяка малеча знає про приют. Така сьогодні правда про дитинство. І ворог не відчує каяття. Тож я за всіх дорослих забажала, щоб ворога дитина точно знала, чим насправді є війна.